Минають роки, змінюється мода, але ніщо не затьмарить краси вишивки. Вишивка – це оберіг від всього злого, що може зайти у ваш дім. Я змалку захоплююся вишиванням. Цьому я присвячую весь свій вільний час.
Народне прислів'я каже: без верби й калини нема України. До цього прислів'я ми додаємо: без вишивки, верби і калини нема України, тому що вишитий рушник і вишита сорочка давно стали українськими оберегами. Ще одним моїм захопленням є сцена. З задоволенням беру участь в художній самодіяльності. До вашої уваги сценічна постановка новели Василя Стефаника «Побожна» із моєю участю.
А не мож то горше, а?
Семен та Семениха прийшли з церкви, сідали, сідали обідати.
Не мож ту башту трохи приперти, не мож хліба з'їсти.
Шмавка, як штири свині. Боже, Боже, маєш таку гембу нехарапутну, як старої конини. Аді, насадився, ти лягай, як колода. А ну-ка, це вікаже де носом? Не є отак кожного свята та й неділі.
І чого ти собі зо мною гудза шукаєш, а? Як я зав'яжу тобі гудз, то ти його й не розв'яжеш. Я, я тобі дам гудза, я.
Я би тебе щонеділі живого кусала.
<laughs> Коби свиня та й роги мала, я.
Стоїть у церкві, як баран недорізаний. Інші газди, як газди, а він такий зателепаний, як холера. Мені ж лице лупається за такого газду.
Ото, ото, бідна головко, та й трацю царство небесне. Нагаруси цілий тиждень, та ще в церкві гаптах стій. Стій уже ти за мене. А, а я і так Божого слова вислухаю. А,
Йой, вже ти слухаєш слова Божого. Одного лумера не знаєш, що ксьондз сказав на казаню.
а, а.
Стане посеред церкви, як сновида. Дивиться, а очі вже пішли у стовбір. Дивиться, а рот розхилився, як ворота. Дивиться, слина тече з рота. А я дивлюся, і земля підо мною горить зі встиду.
Уступися від мене, ти побожна. Най, най, я хоч трохи очі прижмурю, і тобі дна болоти, а, а я ледве тлінний.
Бо не стій посеред церкви, як слуп. Лиш ксьондз почне з книжки читати, ти очі віпулиш, як цибулі, та й махаш головою, як конина на сонце.
О.
Та й пускаєш низькі слини, такі тоненькі, як павук. Лиш що не захаркотиш у церкві. А моя мама казала, що то нечистий закрадається і чоловіка на сон ломить, аби він Божого слова не слухав.
Ага. А я.
А коло тебе немає Бога, й бігми нема.
А і на тебе, та на твою дурнувату голову. Та же, та же най твої голови дідько се причепить, а не мої. А ти, а ти, яка мені побожна я.
Ой, та ти написалася в якесь архіримське братство, то гадаєш, що вже світа, а? Хоч в образи клади, а? Та я тобі небого так шкіру спишу, як в книжці, такі, такими сильними рядами. Зійшлися газдині у братство. Та ніхто такого не чув та й не видів. Одна газдині мала дитину вдівку, а друга вдову. А трета газдині знайшла собі дитину без чоловіка. <laughs> Самі порядні газдині зійшлись. Та якби вас тоді черті знали, що ви за челядинка, та вони б вас буком з церкви. А ти які мені побожні, лиш, лиш хвоста ззаді хібує. Книжки читаю, образи купую, такі живі готові до раю.
То було мені брати, як мала дитину. Ото собі долю напитала. Боже, Боже, та за тебе була би й сука не пішла, за такого вола не вмиваного. Та ще молися Богу, що з тобою світ зав'язала, бо був би сходив отак до гробної дошки.
І хто? Бо був дурний, дурний був, як ці, злакомився на поле, та й відьму взяв до хати. Я би тепер із свого поля додав, коби собі відчепити від тебе нензього страшного.
Ой, не відчепишся.
Ой.
Я знаю, ти би ще хотів другу з полем узяти.
А. А.
А, але не бійся, мене не доїш і не діб'єш. Я таки буду жити, таки мусиш на мій дивитися та й решта.
А. Та жий, жий, кільки світа та й сонця, жий.
Та й до братства буду ходити. А що ми зробиш?
Ага, ага, вже ти в тім братстві не будеш. Я ті книжки пошпурию, а тебе прив'яжу до слупа, як козу. Уже ти мені не будеш приносити розуму від тих чертів. Не будеш.
Ой, буду, буду, та й вже.
А відчепися від мене, небого, бо, бо як озму яке лихо, то бігме перевалю.
Мамко, мамко, то ти мені за Кальвіна віддала, то ти мій світ зав'язала.
А,
А дід в неділю, в неділю бити береться.
аді, аді, мой, а то, а то, то я розчинав сварку, га? Я. Та дивіться, люди добрі, що це за побожна, га? Е-е-е. Коли ти так, то я тобі трохи прикоротаю той писок, як правник. Я тобі той язик прикручу.
Та же через цю побожну треба би було свою хату покидати. Е, спи, біда. Е, але буду пити. А, е.
Семен та Семениха, Семениха втікала на двір, але чоловік і мив у сінях і бив, мусив бити.